Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – знаходження близьких за значенням слів, складання і записування речень. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої тоненькі зошити в косу лінію. Якщо у вас на сторінці є місце, відступіть від попередньої роботи один чистий робочий рядочок. На другому рядочку через три пальчика від початку рядка напишіть сьогоднішнє число і слово квітня. З нового рядочка через два пальчика від початку рядка напишіть з великої букви слово класна, з маленької букви слово робота. З наступного рядочка напишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Велика буква М, маленька буква М, велика буква М, маленька буква М. Далі напишіть склади ма, лий. А тепер, будь ласка, створіть слово із цих двох складів. Малий. Так, поряд напишіть слово малий, а через рисочку протилежне до нього слово, тобто слово з протилежним значенням, великий. Наступний рядочок напишіть, будь ласка, слова смілива, відважна, хоробра. А далі ми з вами виконаємо буквений диктант. Пам'ятаєте, дітки, що для того, щоб написати буквений диктант, вам на екрані будуть з'являтися друковані букви, а ви маєте у своєму рядочку написати їх письмово. Якщо букв буде дві, велика і маленька, значить ви так само маєте писати пару букв. Після кожної пари ставимо кому і лише в кінці ставимо крапочку. Приготувалися. Напишіть, будь ласка, велику і маленьку букви М. Поставили кому. Далі напишіть, будь ласка, велику і маленьку букви Е. Ставимо кому. Слідуючи в рядочку ідуть велика буква Л, маленька буква Л.
Поставили кому. І наостанок напишіть, будь ласка, велику букву О, маленьку букву О. Після них поставте крапочку. А тепер давайте перевіримо, який запис має бути у вашому зошиті. Велика і маленька рукописні букви М, велика і маленька рукописні букви Е, велика і маленька рукописні букви Л, велика і маленька рукописні букви О. Якщо ви десь помилились, дітки, не засмучуйтесь, закресліть неправильно написану букву, а напишіть правильно. Сьогодні на уроці письма ми навчимося знаходити і добирати близькі за значенням слова. Будемо працювати в посібничку «Я дружу зі словом» на сторінках 32-33. Тому, будь ласка, розгорніть свої сторіночки та підготуйтеся до уроку. Перед тим, як ми почнемо працювати письмово в нашому посібничку, будь ласка, подивіться, як правильно тримати ручку в руці, в яку сторону нахилити зошит, поклавши його перед собою, і як потрібно сидіти за партою, як тримати спинку і де поставити ніжки. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці 32. Потренуйтеся писати букви і їх з'єднання. Завдання складається із декількох частиночок. Перший склад, який ми пишемо буквосполучення С, М. Букви з'єднуються між собою нижнім з'єднанням. Будь ласка, буквосполучення СМ наведіть у своєму зошиті на зразочку, який вам надрукували. А тепер, дітки, поряд напишіть буквосполучення СМ самостійно. Далі наступне буквосполучення ЮТ. Букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, той зразок, який вам надруковано у зошиті. А тепер поряд напишіть це буквосполучення самостійно. Добре. Слідуюче буквосполучення АЮ. Букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразочок, який вам надрукували в зошиті. Обведіть його гарненько. А тепер поряд напишіть буквосполучення АЮ самостійно. І останнє буквосполучення ОЗ. Букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразочок у вашому зошиті.
Поряд напишіть буквосполучення ОЗ самостійно. Молодці, а ми рухаємося далі. Гаджик дібрав до малюнків по кілька слів. Покажи стрілочками, до якого малюнка підходить кожне слово. Погляньте, будь ласка, уважненько на малюнки. На першому малюнку, дітки, кого ми з вами бачимо? Ми бачимо хлопчиків, так? Що вони роблять? Хлопчики на малюнку веселяться, сміються, так? На другому малюночку кого ми бачимо з вами, дітки? Ми бачимо дівчаток. А що роблять між собою дівчатка? Дівчатка між собою спілкуються, розмовляють, так? А тепер подивіться, будь ласка, перед собою ми маємо 6 слів. Давайте їх прочитаємо. Розмовляють, хихикають, балакають, говорять, регочуть, сміються. Так, тепер, дітки, нам необхідно ось ці 6 слів роз'єднати по малюночках. Тобто потрібно до кожного малюночка приєднати те слово, яке позначає дію, яка відбувається на цьому малюнку. Будь ласка, перше слово розмовляю. Дітки, до якого малюнка підходить це слово? До малюнка, де стоять дівчатка. Так, відбувається між ними розмова. Простим олівчиком приєднайте слово розмовляють до малюнка з дівчатками. Друге слово хихикають. Дітки, де відбувається ця дія? На першому малюнку, там, де хлопчики. Приєднайте, будь ласка, олівцем простим слово хихикають до малюнка з хлопчиками. Третє слово балакають. Дітки, до якого малюночка відноситься це слово? Правильно, до малюночка там, де дівчатка. Тобто це дія, яка відбувається саме на цьому малюнку. Балакають дівчатка, розмовляють, балакають. Приєднали це слово. Наступне слово говорять. До якого малюнка підходить це слово? Правильно, дітки, до малюнка з дівчатками. Тобто, що на малюнку роблять дівчатка? Розмовляють, балакають, говорять. Так. Наступне слово регочуть. Дітки, до якого малюнка підходить це слово? До хлопчиків. Вони хихикають, регочуть. Так, приєднайте, будь ласка, це слово до хлопчиків. І останнє слово сміються. Де відбувається така подія, де сміються?
На першому малюнку, там, де хлопчики, приєднайте, будь ласка. Тобто на малюнку хлопчики що роблять? Сміються, регочуть, хихикають. Подивіться, дітки, до кожного із малюнків ми з вами приєднали по три слова. Тобто дію на кожному малюнку можна виразити не одним словом, а декількома. Дівчатка розмовляють, балакають, говорять. Хлопчики хихикають, регочуть, сміються. Тобто одна дія описується декількома словами. Деякі слова пишуться і читаються по-різному, але мають одне значення і позначають одну якусь дію. Так, дітки? А зараз, будь ласка, нижче на сторінці 32 запишіть, продовжіть речення словами з малюнка. Ми бачимо, в нас є два початки речення – хлопчики, дівчатка. Так от нам необхідно продовжити речення. Хлопчики на малюнку що роблять? Хихикають, сміються, регочуть. У вашому зошиті три слова не поміститься, дітки, тому, будь ласка, виберіть і запишіть ті слова, які поміщаються. Тепер дівчатка на малюнку що роблять? Розмовляють, балакають, говорять. У вас рядочок дуже маленький. Напишіть стільки слів напроти слова дівчатка, скільки у вас поміститься, або виберіть ті слова, які вам найбільше подобаються, які відносяться до дівчат. Так, добре, молодці, дітки. Ось подивіться, бачите, одну дію, яка відбувається, можна описати декількома словами. Тобто є такі слова, які мають не одне значення. Вірніше, мають одне значення, але по-різному читається і пишеться. Наступне завдання ми будемо розглядати на сторінці 33. Погляньте, у нас є слова веселка, пес, гарний, радісний. Нам необхідно до кожного із слів дібрати близькі за значенням слова і записати утворені пари. Тобто, дітки, ми маємо дібрати до кожного слова таке слово, яке позначає те саме, але по-іншому вимовляється і пишеться. Перше слово веселка. Дітки, давайте пригадаємо, як іще ми з вами називаємо веселку.
Райдуга, правильно. Друге слово пес. Як по-іншому ми називаємо пса? Собака. Слово гарний ми можемо замінити яким словом? Красивий. А слово радісний можемо замінити словом веселий. Дивіться, у нас утворилися пари слів, які пишуться і читаються по-різному, але позначають одне й те саме. Такі слова, дітки, називаються слова близькі за значенням. Вони мають однакове значення, але різний вигляд у них. Ось дивіться, веселка і райдуга позначають явище природи. Пес, собака – це тваринка. Гарний, красивий – це опис чогось або когось. Радісний, веселий – це опис настрою або людини. Будь ласка, нижче у рядочки, які ми бачимо, запишіть створені нами пари слів, слова близькі за значенням. Веселка, райдуга, гарний, красивий, пес, собака, радісний, веселий. Так, дітки, добре. Наступне завданнячко. А тепер нам з вами необхідно скласти і записати два речення зі словом веселка і зі словом песик, або про веселку і про песика. Я пропоную вам свій варіант речень. На небі з'явилася різнокольорова веселка. Мого песика звуть Дружок. А ви, дітки, можете створити з цими словами свої речення та записати їх у зошит. Можна записувати кожне речення в окремому рядочку або продовжувати писати друге речення на першому рядку, якщо у вас залишилось там місце. І ще раз, дітки, нагадую вам, що необхідно скласти два речення зі словом веселка і песик. Можете скористатися моїми реченнями, а можете використати їх як зразочок і скласти з цими словами свої речення та обов'язково записати їх в зошит на сторінці 33.
Наступне завдання підготувала нам читалочка. Ой, вибачте, родзинка. Допоможи родзинці з'єднати лініями близькі за значенням слова. Погляньте, у нас є 6 слів. 3 слова зліва, 3 слова справа. Давайте їх прочитаємо. Злива, хуртовина, лід, завірюха, крига, дощ. Нам з вами необхідно, дітки, об'єднати у пари ті слова, які позначають одне й те саме, які мають однакове значення. До слова злива, дітки, яке слово можемо підібрати, щоб позначало те саме явище природи? Дощ, правильно. Олівчиком або ручкою з'єднайте цю першу пару. Злива, дощ. Вони означають одне й те саме, коли на дворі капає з неба вода. Так? Це називається або злива, або дощ. Добре. До слова хуртовина потрібно підібрати таке слово із тих двох, які залишилися, які б позначали одне значення. Це завірюха, правильно. Об'єднайте, будь ласка, хуртовина і завірюха. Ці два слова позначають те, коли взимку на дворі іде сніг, так? Ось це явище позначають ці два слова. Хуртовина, завірюха. І останнє слово лід. Яке слово до нього підходить і позначає те саме? Крига, так. Об'єднайте у пару ці два слова лід і крига. Лід і крига, дітки, це вода у твердому стані. Тобто ці два слова позначають одне і те саме значення. Тобто, дітки, ми з вами розглянули близькі за значенням слова. Існують слова, які мають однакове значення, позначають щось однакове, але зовсім по-різному вони записуються і читаються. Так. А далі, дітки, нам пропонують взяти участь у грі «Піймай слово». З оплеском своїх долоньок ви упіймаєте слова, які близькі за значенням до слова будинок. Подивіться, ми маємо слово будинок. На екрані будуть з'являтися різні слова. Деякі з них позначають те саме, що і будинок. І от ці слова ми маємо з вами спіймати, сплеснувши в долоні. Приготувалися.
Хата. Правильно, будинок і хата – це одне й те саме. Вікно. Ні, це не підходить. Балкон. Правильно, це не підходить. Будівля. Молодці. Будинок, хата, будівля. Правильно. Хмарочос. Це теж підходить. Так. Ганок. Ні, це нам не підходить. Дах. Не підходить слово. Будівельник. Ні, не підходить. Дітки, будинок і будівельник – це різні речі. Кухня. Не підходить. Дім. Підходить. Подивіться, скільки слів однакових за змістом до слова будинок ми підібрали. Хата, будівля, хмарочос, дім і будинок. Це позначають ці слова одне й те саме, один і той самий предмет. Це приміщення, яке побудоване із каміння, із кирпичу, яке має якісь там кімнатки, так? Це приміщення. Молодці, дітки, розумнички. Давайте ми з вами дамо відповідь на такі запитання. З якими словами ми сьогодні познайомились на уроці? На уроці ми з вами познайомилися зі словами, які бувають близькі за значенням. Що це за слова такі? Вони позначають одне й те саме явище, предмет, дію, але по-різному пишуться і читаються. Давайте пригадаємо близькі за значенням слова, з якими працювали на уроці. Сьогодні ми розглядали малюночки, де хлопчики сміялися, реготали, хихикали, дівчатка говорили, розмовляли, балакали. Також ми сьогодні говорили про веселку райдугу, песик, собачка, гарний, красивий, радісний, веселий. Так? А ще об'єднували з вами у пари слова злива, дощ, хуртовина, завірюха, лід, крига. Які ми молодці, так багато роботи виконали сьогодні. Наостанок, дітки, я пропоную вам виберіть відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний мене влаштовує моя робота. Синій я працюю добре. Жовтий я можу працювати краще. Помаранчевий халепа, зроблено кілька помилок. Червоний мені потрібна допомога. Зелений супер, мені під силу всі завдання. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за увагу, за старанність та прощаюся з вами до нових зустрічей.